Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу відзняти відео про те, як я доглядаю за своєю морквою. Моркву ми з вами сіяли разом, відео є в мене на каналі. Висівала я ось чередую із цибулькою, да, це мій вже Exhibition. Так, ні, це не Exhibition, це в мене веселка. Exhibition у мене далі трошки росте. Оце та цибулька, яку я висівала, якщо пам'ятаєте, розсадою. Да? Висаджувала, висівала насінням і потім розсадою висаджувала вже на грядки. І між ними садовила, сіяла так само моркву. Так от, сьогодні хочу її прорвати, так як у нас пройшов дощик, земелька зараз дуже волога, і цей захід обов'язково треба проводити, для того, щоб морква була великою, а не, знаєте, коли вже викопуєш, а там мишині хвостики, да, що і їсти нема чого, бо вроді би і жалко її було, наче, да, і не проривали, або проривали дуже так, ну, щадяще, скажімо, да, але треба також до цього відноситися дуже серйозно, якщо ми дійсно хочемо бути з морквою. Тому як я це роблю? Ось дивіться, ось моя грядочка, да, я вам відзніму трошечки, а далі вже буду так само робити. І ось дивіться, я дивлюся, значить, скільки в мене тут моркви, бачите, да? І починаю потрошки отак от проривати, залишаючи одну морквиночку, біля неї прориваючи на відстані, да, ось, наприклад, ось така відстань, одна піде в сторону рости, інша ось тут буде рости. Далі дивимось, маленьку прибираємо, ця у нас в сторінці залишається в стороні. І ось так, бачите, ось наступна морквочка. Далі цю я прибираю моркву, потім що? І вибираю, знаєте, такі, ну, посильніші вже, да, морквиночки. Так. І коли ви прорвете, буде казатися, що наче і взагалі немає цієї моркви. Але не хвилюйтеся, для того, щоб отримати гарний результат, треба обов'язково її проривати. Ось дивіться, яка вона у мене була пишна, і зараз яка ріденька. Ну і, звичайно, убираємо всі сорні трави, які є біля неї, також, щоб вони їй не заважали. Якщо вона трошки впала, ви не хвилюйтесь, вона потім підніметься. Так, і ось так от я прориваю. Ось подивіться, яка в мене ця, да, вся пушиста, і яка вже ця, ось бачите, набагато її менше. І ось подивіться, скільки одразу залишків, да, можна, якщо кроликів немає, то можна також замульчувати, буде дуже гарна мульча. Ось так я доглядаю за своєю морквою. І раджу, звичайно, вам також це робити, якщо хочете отримати гарний врожай. Всім дякую, що дивились моє коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і гарних вам врожаїв моркви.